На 9 травня бійці Збройних сил України проявили акт милосердя. Розрахунок роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї бригади виявив окупанта в окопі. Росіянин теж побачив наш дрон, кинув зброю, просив не скидати на нього боєприпаси. Ну, своєю чергою наші захисники замість гранати скинули інструкцію, аби той здався в полон і стежив за безпілотником. Зі страхом бути вбитими своїми ж побратимами росіянин перебіжками почав рухатися слідом за дроном і здаватись в полон. Під час втечі його намагались застрелити свої, але він таки зміг поповнити обмінний фонд. Здався.